Так, зараз приготуємо. Це у нас гавайська шаурма з грибами і таємним <laughs> інгредієнтом, який ми в кінці покажемо. У нас є люди, які декілька років їдять тільки цю страву і більше нічого не беруть, крім неї. То капусти, помідори, огірки, морква, зелень — це все тут сюди не входить. Два елементи. Соус має бути чесниковий і не беріть дешевий сир. Тобто сир має плавитись, має бути смачним. Завжди голландський сир ми беремо для цих страв сирних наших. І ось той нюанс, про який я говорив на початку відео. Спробуйте вгадати, що це за червона штука, якою ми посипали гавайську шаурму нашу. Вся інтрига, яка розкриває смак цієї страви.